Сьогодні на уроці виконували вправу з граматики Grammar Past Simple, Regular and Irregular Verbs. Pay attention, зверніть увагу, дивіться, якщо у питанні Did you like the film? У нас минулий час, форма минулого часу, чи тобі сподобався фільм? У відповіді буде I thought, я думав. It was terrible. Він був жахливим. Не так, якби ми сказали українською «думаю, він був жахливий», або «думаю, цей фільм жахливий», навіть якби у формі present. Він є жахливий, ні. Якщо did you like the film? I thought. Я думав, it was terrible. Він був жахливий. Далі. Як ми читаємо закінчення минулого часу, наприклад, коли дієслово закінчується у базовій формі на т, want. За правилами основними, після глухого звука мав би бути глухий, тоді два підряд звука т. Але це не звучало б гарно, тому wanted після t буде id, wanted. І ще маємо таке слово decide. Базова форма закінчується на д, дзвінкий, мало би бути ще д одне, але два підряд звука д не будуть гарно звучати і тяжко вимовлятися, тому decided також читаємо id. Decided, wanted. І тут узгоджуємо часи. Якщо питання у нас у минулому часі, відповідь має бути теж у минулому часі. На сьогодні все. До зустрічі!